Цікаво. Якщо ти шукаєш щось духовне, тобі обов'язково треба дізнатися про звіробій. Ця чарівна рослина може стати твоїм найкращим другом для захисту та зцілення. Вже багато століть звіробій або Hypericum perforatum використовують у європейських народних традиціях. Вважається, що ця сонячна рослина відганяє злих духів та негативну енергію. Просто повісь її над дверима або носи із собою для захисту. Звіробій також чудово підходить для очищення і зцілення. Його можна спалювати або заварювати чай, щоб позбутися негативу. Збирай звіробій під час літнього сонцестояння, щоб отримати максимум сонячної енергії для радості та світла. А ще можна покласти трохи під подушку, щоб побачити віщі сни. Хочеш спробувати простий ритуал захисту зі звіробоєм? Спробуй і подивись, як працює ця магія.